Усім привіт! Надіюсь, у всіх все добре. Сьогодні самий розпал літа, але замість того, щоб розважатися, ми сьогодні йдемо в супермаркет. І я вирішила, чому би і не показати його вам. В попередньому відео, десь посилання буде десь тут, я хотіла розповісти про супермаркет і чому би і не сьогодні. Тому будьте зі мною. Одразу попереджаю, що я вам хочу показати кілька супермаркетів. Одні з них будуть дорожчі, а інші дешевші. І тому, щоб ви слідкували, як вони виглядають, я в куточку буду показувати, залишати логотип цього супермаркета. Тому будьте уважні.
Перше, що можна помітити, якщо зайдете в мінімум два англійських супермаркети, це те, що в кожній мережі різний асортимент товарів. Ну, тут не так, як у нас, де там кетчупи, молочка, газована вода там, чи щось солодке. Це п'ять-десять тих самих виробників, і неважливо, чи це Сільпо, чи це А Т Б, чи якась інша мережа. Ні, тут кожен супермаркет має свій товар, за винятком хіба що всесвітньо відомих брендів, таких як Coca-Cola, Oreo чи Snickers. Тому, якщо ви заходите в супермаркет незнайомої для себе мережі, вважайте, що ви опинилися в іншій країні. Все потрібно вивчати заново. Ще одне, що ви помітите одразу ж, це те, що всі овочі наглухо запаковані у пластик. В українських супермаркетах ми можемо підійти і набрати помідорів, яблук, персиків чи інших овочів. А тут ні, все акуратно зважено, заховано, тільки підходь і бери.
От, ні одного тобі грибочка, щоб зважити нормально і взяти з собою. Все запаковано. Перчики теж запаковані, нащо стільки пластику? Цибулька. Картошечку можна взяти.
Зважити фрукти чи овочі можна хіба що в маленьких приватних магазинчиках, які, як правило, чомусь належать арабам, азербайджанцям чи вихідцям з інших країн Середньої Азії. Не знаю, з чим це пов'язано.
М'ясо в Англії також продається все запаковане і зважене. Звісно, є магазинчики, де можна, як і в нас, купити собі пару реберець на вагу, але це швидше буде якась італійська мережа, не дуже популярна і не дуже поширена. В основному продається курятина, яловичина і баранина, трохи менше популярна у них свинина. І, до речі, тут не продаються абсолютно всі частини курки, які, наприклад, можна легко знайти в нас. Ну, типу голови, шлунки, шийки, ноги оці ходячі і все таке інше. І на прилавках лише найпопулярніші частини – грудка, крила, стегна, або можна цілу курку взяти. І з яловичиною все те саме. Стейк, фарш, фрикадельки і до побачення. А печінку можна знайти тільки за дуже великим везінням.
От, три філе за чотири шістдесят дев'ять. Фарш два п'ятдесят дев'ять за п'ятсот грам, тобто п'ять фунтів вісімнадцять пенсів за кілограм.
Звертаю увагу, що це ціна із досить таки бюджетного супермаркету. Також продаються уже і приготовані страви, які треба просто розігріти в духовці. Ще одна особливість – тут не продають ковбаси палками. В англійських супермаркетах ви знайдете десятки видів шинки, вже нарізаної шматочками, але ковбасою ні-ні. Хіба що якийсь супермаркет завезе якийсь один вид іспанської копченої, ну так, на пробу. Але за справжніми копченостями треба йти тільки в польські магазини. Молочні продукти – то взагалі окрема історія. Мене одразу здивувала відсутність на полицях кефіру, йогурту в пляшечках та сметани. Також важко знайти твердий сир, який буде, ну, не чеддер. І оскільки супермаркети мають кожен свій асортимент товарів, часто він не дуже різноманітний.
От, молоко, як бачите, продається в от таких пляшках. Різне шоколадне, бананове. Ну, нас цим не здивуєш. Але ще цікаво, що в них немає так, що продається молоко, а потім сметана, а потім кефір. Просто стоїть стелаж із молоком, і зліва направо просто збільшується його жирність. Тобто найменше, більше, більше, більше. І далі пішли якісь cream, clotted cream, далі single cream, далі пішов double cream, от ще якийсь тут cream, як ви бачите, з цінами, зверніть увагу.
І далі в нас пішли вершки, вже най, найжирніші. Dairy cream і якийсь Elmlea Double. Ось так цікаво. Тобто вони не розрізняють різні молочні продукти, просто молоко з різною, з різною жирністю. Так, сири. Як бачимо, тут теж не густо. У нас є чеддер різних видів. У нас є Філадельфія. Так, теж чеддер, теж чеддер. О, брі. Далі ось це якийсь для плавлення. Знов таки чеддер, моцарела sticks, халумі, якийсь пармезан, знов моцарела рікота і ось такі непонятні штуки. А нашого просто твердих сирів різних видів у них тут немає. До речі, дивіться, ось цей cottage cheese. Це наш творог, можна сказати. Pineapple, не, не ясно, що це таке. Але він продається от таких от штучках, в таких коробочках, в сироватці одразу ж. І особисто мені він не сильно сподобався. Бо такого, як у нас, немає.
Знов таки, якщо ну дуже постаратися, то можна щось подібне на питний йогурт чи сир знайти. Я от несподівано натрапила на поличку з польськими товарами в магазині. Але для цього треба знати місця і шукати, адже англійці такого не їдять.
Так, цукор продається от в таких упаковочках, так само, як і мука. Головне не переплутати. А ось це яйця. І вони продаються тут або по шість штучок, якось так, ось такі, або по дванадцять. Але, до речі, дванадцять яєць дуже важко знайти. Не знаю, розбирають, або вони просто в дефіциті. Але коштують вони один сімдесят п'ять за шість штучок і два сімдесят дев'ять за дванадцять штучок відповідно.
А ще в супермаркетах часто продають квіти. І це, напевно, єдине місце, де їх взагалі можливо купити. Бо за весь час перебування тут я бачила лише один єдиний квітковий магазин.
З рибою теж все по-своєму. Є спеціальні рибні магазини, де продають здебільшого заморожену рибу, але чомусь завжди імпортну. Такі магазини можна знайти у спальних районах міста. У великих мережах супермаркетів набір товарів всюди однаковий. Це лосось, свіжий або копчений, тріска, окунь, рибні котлетки, а також заморожені креветки. Крабові палички у великому дефіциті. Приправи в Англії не настільки популярні, як в Україні. Тут їхнє місце посідають різноманітні соуси. Не знаю, чому так, але припускаю, що готовий соус набагато легше використовувати під час готування. Соуси додають до м'яса, рису, макаронів, салатів і так далі. І так, основні спеції: петрушка, орегано, базилік, якісь змішані трави, чесничок, приправа для курки, якась неясна приправа, чилі, ще чилі, розмарин. Далі є якась приправа для сосисок і так, якісь чесничкове пюре. Як бачимо, приправ від Ектора і ще якихось сумішей тут немає. Хлібний відділ тут такий, як і у нас. Хліб є на будь-який смак. Білий, чорний, тостовий або звичайний, висівковий, з насінням, з родзинками і так далі. У великих супермаркетах є відділ випічки, де печуть багети, круасани, пончики і булочки з корицею. А от пиріжків з м'ясом чи, наприклад, яблуками англійці, на жаль, не їдять. Окремий відділ займають консерви. Судячи з того, що так багато місця відводиться готовим супам, зроблю висновок, що вони тут дуже популярні. Я спробувала кілька видів і, знаєте, ну, на смак досить непогано. Однак просто одним таким супчиком ви не наїстеся, тому вріжте ще собі хлібчика із шинкою. І як же без олії? Є як соняшникова, так і оливкова. Зверніть увагу на ціни.
І, звісно, дуже популярні готові страви. Тут вони є на будь-який смак. Більшість із них готується за кілька хвилин у духовці, тому для англійців, напевно, найголовніше мати на кухні не плиту, а саме духовку. Можна взяти страви з рисом чи пастою, піцу з будь-якими начинками, лазанью, кілька видів англійських пирогів, заморожені фрукти, овочі, картоплю фрі, а ще суші. Оскільки вони в Англії вважаються фастфудом, то тут це досить поширене явище. Ще є заморожені курячі нагетси, рибні та сирні палички. Навіть пюрешка вже готова. Також не забуваємо про різноманітні сендвічі, роли, салати, в тому числі салати з пастою, і ось такі пиріжки з овочевою чи м'ясною начинкою, які готуються в духовці за вісімнадцять хвилин.
До речі, тут дуже популярні наші котлети по-київськи, але називаються вони цікаво Chicken Kievs. Я не знаю, хто їх тут так переклав, але виглядають вони ось так. Яйця в шпинаті. Окей.
На черзі у нас солодощі. Найбільшою відмінністю, окрім, звичайно, відсутності наших класичних шоколапок, корівок і зоряного сяйва, є те, що тут не можна брати цукерки на вагу. У будь-якому магазині вони продаються тільки в коробках або пачках. А окрім цукерок, англійці полюбляють іще різноманітні тортики, тістечка, желейки, усілякі суфле, а ще отакі пудинги, які я особисто дуже люблю. Кидаєте таку пластикову коробочку в духовку на вісімнадцять хвилин, і пудинг з рідкою начинкою готовий.
І я не могла пройти і повз відділ алкогольних напоїв. Англійці взагалі любителі грати в літербол. Англійські паби – це частина національної культури, тому спиртні відділи тут великі і можуть похвалитися великим асортиментом товарів. Один із найпопулярніших напоїв – це, звісно, пиво. Тут воно англійське, німецьке, бельгійське, італійське і навіть японське. Світле, темне, фруктове, безалкогольне або і крафтове. Головне не лінуватися і знайти свій магазин. Також із задоволенням п'ють вино із різних країн, проте тільки напівсухе або сухе. Солодких вин ви не знайдете. Хіба на Різдво завезуть спеціально для глінтвейну. А ще жодна пляшка тут не закрита корком. Реально, що дешеве, що дороге вино просто закривається кришкою. І, як на мене, це дивно. Особливо англійці полюбляють ігристі вина. Для розе завжди відводиться окрема полиця. Горілки ви тут знайдете лише десь один-два види. Зате подивіться на цей неймовірний асортимент джину. Просто всі кольори веселки. Мені іноді здається, що джин – це як у нас наливка. Тобто, якщо якийсь фрукт чи ягоду можна їсти, ми з нього робимо наливку, а вони джин. П'ють його англійці з тоніком або в коктейлях. І не забуваємо, звісно, про найпопулярніші види бренді і віскі. Жодна гулянка не обходиться без них. Тепер точно вже все подивилися і можемо йти на касу.
Ну що, все купили, все подивилися і йдемо додому. Я надіюся, що я показала вам усе, <laughs> що можна було показати. Хоча, напевно, я щось забула, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що би іще ви могли хотіли подивитися із того, що представлено на полицях англійських супермаркетів. І якщо ви хотіли би щось іще дізнатися, наприклад, про які є тут кафе, які магазини, чи щось іще таке, будь ласка, пишіть коментарі, я все буду читати. Всім па-па!